Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Кулініч, я експерт з теплових насосів та систем опалення. Зараз розберемо один з проєктів, щоб ви розуміли, з чого складається професійний проєкт. По-перше, має бути візія, так, яке обладнання буде в вашій котельні. Коли ми робимо проєктування, то ми закладаємо як мінімум вид згори на розміщення обладнання основного в котельні. Таким чином, ви можете спрогнозувати площу вашої котельні та розміщення цього обладнання в котельні. Але при потребі, якщо ви хочете 3D-візуалізацію, також деталізацію всіх вузлів, наприклад, теплового насосу, колектора і решти обладнання, ви можете заказати це як окрему опцію і з радістю проєктний відділ вам надасть проєкт котельні, а також деталізовану інформацію про обладнання та матеріали. Якщо ми використовуємо тепловий насос, то доцільно в інженерію включити охолодження за допомогою фанкойлів. Ми розуміємо, що в проєкт включається перший, другий поверх, розміщення фанкойлів, аксонометрія, відведення дренажних магістралей, а також деталізація комплектуючих на систему охолодження.